Люди звикли розраховувати тільки на себе. Одні сіють по обмінним полям, а інша категорія, вони взагалі вперше городи не посадили. Каже, ну а що мені подавати? Я вже не встигну. Держава виділяє на це гроші. На те, щоб вам дали адвоката в цивільній справі, і він допоміг вам.
Вітаю, ви на каналі Вгору Херсон, і сьогодні ми поговоримо про те, чому важливо фіксувати воєнні злочини разом з юристом громадської приймальні Фонду милосердя та здоров'я та адвокатом Української Гельсінської спілки з прав людини Олександром Даниловим. Я хочу почати з того, що ви фіксуєте злочини воєнні, які вчинили на території Херсонщини росіяни. І якщо говорити про характер цих злочинів, чого найбільше, як ми взагалі можемо і чи можемо кваліфікувати ці злочини і розбити по якимось категоріям?
Можна говорити в першу чергу, мабуть, про знищення і пошкодження майна. Тому що зараз це тисячі і тисячі об'єктів, житлових будинків, об'єктів підприємницької діяльності, автотранспорта і так далі. Так далі. Тобто це ми ведемо мову про тисячі об'єктів. Тому вони найрозповсюдженіші, звичайно.
От в цю категорію пошкодженого майна, житла, я так розумію, входить і те, що постраждало від обстрілів, те, що постраждало після повені, коли росіяни підірвали Каховську ГЕС, і те, що вони розграбували. Чи якось інакше це відбувається?
По знищенню і пошкодженню майна. Тут важливий факт. Знищено або пошкоджено майно безпосередньо внаслідок дій російських, ну, конкретно ми зараз говоримо про російських військових. Да? Тобто це важливо. Спосіб не має значення. Тобто це може бути там авіаудар, це може бути артилерійський обстріл, це може бути обстріл зі стрілкової зброї, це може бути, як там в дворах заїжджає танк, умовно, і наїхав транспортним, ну, наїзд транспортним засобом, тобто танком завалили хату, умовно кажучи, да, там будинок. І це може бути внаслідок підтоплення або знищення після підриву Каховської ГЕС, тому що тут є, ну, прямий зв'язок, да, між дією, тобто підривом Каховської ГЕС російськими військовими, і наслідком безпосередньо.
Який відсоток людей, чи можемо ми про це говорити, який звертається за компенсацією і фіксує все це? Чи є такий момент, що люди настільки цим всім пригнічені, що вони не хочуть ні фіксувати, ні йти в якісь державні органи для того, щоб отримати якісь гроші?
Якщо загальну тенденцію, я б сказав би так. От в місті переважно є така тенденція про те, що пошкоджені люди звертаються, комунікації і так далі. От переважно вони звертаються, намагаються і так далі. Але от під час наших виїздів в менші населені пункти, в села, Там ситуація різна. Тобто є, умовно, села, які вже фактично відновлені там волонтерами, да, і тому вони люди особливо не звертаються. Є населені пункти, де є, от знаєте, як по принципу, я звернувся, сказав сусіду, сказав родичу там, і так далі, і так далі. І от воно якось масово, переважна більшість звернулася. Причому є населені пункти, де ми заходимо, і люди кажуть, та я не звертався. І вони вже деокуповані там рік, наприклад. Каже, я не звертався, і я не звертався, і сусід мій не звертався. От прямо от такими от агломераціями, да, тобто певними, нікуди. Та ну а навіщо звертатися? Ну, а чому вони звертались? І тут різні питання. Тому що я не вірю, ну переважно я не вірю, що мені хтось допоможе. Тобто я не вірю, будинок знищено, що, хто мені за нього відшкодує? І так далі, і так далі. Тобто от такі моменти є. Але ну, переважно культура все ж таки йде до того, і от зараз звернення. Але є і проблеми. Є, наприклад, немає там, якщо село, і там немає нормального сполучення, або у людей просто немає грошей, і так далі, і так далі. Такий момент може бути. Є момент правової необізнаності, хоча насправді зараз дуже багато ресурсів безкоштовної правової допомоги, хоча б на рівні консультації. Да? Тому вони кажуть, та я не можу поїхати в ЦНАП. Я кажу, так давайте через Дію. У вас є Дія? Ну, і переважна більшість каже, да, у мене є Дія. Я кажу, так ось механізм, який ви можете використати. Давайте звернемось в поліцію, відкриємо кримінальне. Так а що звертатися в поліцію? Це треба їхати туди-то, туди-то. Ну, або я їх викликаю, вони не приїздять. Ну, тому що ми розуміємо, що правоохоронна система перенавантажена. Да? Тому, звичайно, є такі випадки, вони розповідають, коли вони не приїжджають або приїжджають там через певний період часу. І тут я кажу, так можемо електронною поштою звернутися, ми вам можемо допомогти. Ну і зрозуміло, якщо там бабушка, то яка там електронна пошта? Да? Ну і є момент проблемних документів. Тому що коли люди не звертаються, тому що у них проблеми з документами, і тому вони розуміють, що вони не отримують.
Проблеми з документами якого характеру? Це коли, наприклад, будинок він неправильно там узаконений, я точно не можу сказати, чи проблеми, тому що документи всі знищені, тому що ми розуміємо, що під час війни люди рятують життя, вони не рятують документи.
Це більше стосується все ж таки людей по селам, знову ж таки, невеликим. От ми приїхали от із останнього Наталине, Кочубеївська громада. Він каже, у нас майже у переважної більшості немає документів.
Чи кажу, чому немає? Тому що будинок коштував 10 тисяч гривень, а переоформлення ще 10 тисяч гривень. Тобто замість переоформлення можна було ще одну хату купити. І тому документів немає. І так люди живуть вже там, ну, тривало 20, 30, да, поколіннями навіть, да. І немає документів. І зараз виникає питання, розвалене село, ну, Наталене там точкові пошкодження, да, там воно не знищене, звичайно, дякуючи Богові. Але питання в чому? І людина позбавлена можливості. Тобто оця от культура по селам неоформлення, або от просто заплатили, в'їхали, або там, та в сільраді там записано, що ми там прописані там, і так далі, і так далі. Да? Хоча є випадки насправді і по місту, по Херсону, але вони, звичайно, точкові. Люди телефонують, там службове приміщення, якісь неприватизоване житло. Да? Тобто от, тому є такі, звичайно, такий відсоток справді є, але все ж таки більше він для сільської місцевості. І тут, і для цих людей це проблема. Інша категорія – це коли там не оформлені документи, але, наприклад, будинок оформлено було на дідуся. Потім помер дідусь, бабуся, мама, тато і так далі, і так далі. Тобто тут, в принципі, документів якби немає, але тут хоча б є правова підстава, логічна, як їх можна відновити, розумієте? Тобто тут вони не втрачені, бо це інша категорія. Тобто там немає взагалі, тут вони, документи є, просто вони там, ну, фізично їх немає в руках, але право власності зареєстроване. І от третя категорія, оце ось пов'язана зі спадщиною, коли люди через брак часу, грошей, мабуть, все ж таки більше, не оформлюють спадщину. От це теж велика проблема. І останнє, мабуть, це от зараз пішло в момент, коли один будинок і декілька співвласників. І там от виникає питання, ми повинні подати, от по ЦНАПу вони приходять і кажуть, а ви повинні податись там, умовно кажучи, від будинку. Ви повинні визначити одну людину, яка там отримає гроші. Тут виникає питання, сусід не хоче, той хоче, щоб на нього зайшло, той хоче на нього, а третій приходить і каже, а у мене одна третина будинку, а дві третини, один евакуювався на лівий берег, а третій помер і родичів у нього немає, я не знаю, що робити. Тобто тут, ну, от така категорія, от зараз десь місяць вони почали отакі от іще моменти також з'являтися.
Тобто, фактично, історія кожної людини, яка намагається отримати компенсацію, вона в чомусь особлива, і це такий виклик для правової системи.
Я б сказав би, що є певні напрямки проблем, але в кожному з цих напрямків є певні нюанси, моменти, Точкові проблеми, які не врегульовані або мало врегульовані в даної системі, їх механізм їх вирішення. Ну, тоді, звичайно, це механізм судовий. Якщо інших позасудових механізмів немає, або вони неефективні, то це, звичайно, судовий.
Якщо підсумовуючи, чому люди не хочуть звертатись, аби отримати допомогу, або цього просто не роблять? Тому що у них є проблеми з документами, тому що вони, я так розумію, не вірять, що їм буде якась компенсація. Чому ще?
Люди звикли розраховувати тільки на себе. Ну, от це знову ж таки, це такий загальний тренд, ну, от попередній. Зараз, навпаки, тренд тут в спілкуванні з людьми, зараз інший тренд. Зараз він так змінюється навпаки, коли я не хочу нічого робити, і я постраждалий, і всі повинні, ну, допомогти мені безкоштовно максимально в усіх напрямках. І ми спілкувалися з одним зі старост по села, не буду називати. Він каже, так у нас цей, ну, от, одні сіють по обмінним полям, а інша категорія, вони взагалі вперше городи не посадили. Люди не вірять державі, не вірять, що це бачать масовість. У них є, вони стикаються з якимись складнощами, які вони не можуть швидко вирішити. Ну, тоді, якщо швидко от вийшло, окей. Якщо швидко не вийшло і треба там напружуватись, ні.
А напружуватись, я так розумію, доведеться, тому що правоохоронна система просто не може впоратись з кількістю заяв.
Ми можемо піти, наприклад, в наш ЦНАП і подивитися там черги, наприклад. Да? Це чому? Тому що велика кількість людей, які постраждали, і люди, які там в умовному ЦНАПі, вони працюють і за себе, і ще за двох, тому що вона, ну, тобто ситуація така, яка вимагає немирного часу, розумієте, яка вимагає додаткових дій. Ну, умовно кажучи, якщо ми порівняємо, я просто на прикладі ЦНАП візьму, тобто просто щоб було зрозуміло, до підриву Каховської ГЕС і після, ну це ж різні, ну, рівень навантаженості і рівень задоволеності людей там, послугою, наприклад, да, швидкостю і так далі, так далі. Хто в цьому винен? В цьому винні росіяни і в те, що вони, ну, і тому з'явилася така обставина, вона впливає, звичайно, на якість і на швидкість. Тому просто тут питання, можливо, вже реакції влади на потреби там, і так далі, так далі. Ну, це відбувається, але, ну, можливо, не так швидко, як хотілося б. Тому, звичайно, напружуватись треба, тому що якщо ви не будете сидіти і нічого не робити, то, скоріше, нічого з вами не відбудеться. Ну, це незмінно. Да? Або відбудеться, але ви будете там, ну, дуже довше чекати, ніж якби ви щось, якісь активні дії вчиняли зараз. Я б ще розділив би категорію людей пошкодженого майна і знищеного майна. Тому що по механізму пошкодженого майна, по механізму є відновлення, люди отримують гроші, і вони розуміють, що там дах, вікно, стіна, там стеля до 200 тисяч, якщо там.
А якщо ми говоримо про знищення майно, то це ж окрема історія з сертифікатами. Опрацьовували один населений пункт, документували, підійшов, там кінцева вулиця вже і така хатинка, тільки побудована була, згоріла вщент, тут просто знищена. Але навколо великими літерами «Слава Україні» на паркані, квіт, троянди, там, ну, все загребано, знаєте, як у нас. Тут все загребано, все зроблено, красиві такі рядочки. Під деревом стіл, і сидить жінка, так, ну, таку, та не знаю, років 50-55, і читає книгу. Ну, тобто вона все поробила у дворі, там все, і кажу, що, ну, от, вона каже, ну що, ну, я чекаю. Я кажу, а ви там те зробили, те зробили, туди подали, те зробила, те зробила, те подала. Тобто вона зробила все, що від неї залежало, вона живе своїм життям, вона погіршила, але от, ну, і от для цих людей буде важче, тому що для них буде довше оцей механізм, вони відчують допомогу державі пізніше. Переважно, тобто це все ж таки йде мова про будівництво нового житла. Ну, і тоді ми розуміємо, ну, як ми можемо зараз будувати, ну, в Херсоні, наприклад. Свої думки просто кажу. Це ж треба там виділити земельну ділянку, зробити проєктну документацію. Так це процес. А що ми говоримо про території, які окуповані? Там, де знищено це майно. Тобто цих людей буде ще, все буде ще пізніше. Спілкувався з жінкою там з Лисичанська. Ну, ми консультуємо всіх людей, тобто всіх внутрішньопереміщених осіб там по Херсону, по Херсонській області, а взагалі по країні там приймальні ж кожній області майже є. От, але от, ну, вона на території Херсонської області внутрішньопереміщена особа. Він каже, така яка? Ну, у мене 65 років, поки деокупують, поки почнуть будувати, розробляти, будувати. Каже, ну а що мені подавати? Я вже не встигну. Ну, от, і оце, ну, це сумно.
Да, це дуже сумно, але якщо, от підсумовуючи цю частину нашої розмови, говорити про те, які мають бути дії у людини, у якої житло, наприклад, пошкоджено. Я так розумію, неважливо, воно пошкоджено від обстрілів чи після підриву Каховської ГЕС водою, і в людини, яке житло знищено. І там також є ситуація, що це або обстріли, або наслідки повені після Каховської ГЕС. Як їм діяти, куди подавати документи? Давайте, якщо можна, ми коротко про це скажемо для тих, хто цього ще не зробив, і чому важливо це зробити.
Перший момент, тобто перше і найголовніше, треба зафіксувати. Ми про це вже багато говоримо насправді. Зафіксувати всіми можливими способами, які вам доступні в цей момент часу.
Що ми можемо зробити? Відкрити кримінальне провадження, особисто піти в поліцію, подати електронною поштою, за допомогою ресурсу Генеральної прокуратури на сайті є можливість звернутися. Тобто це відкриття кримінального провадження, повідомлення про злочин з важливим зворотнім шляхом отримання витягу про те, що ви дійсно постраждали, або постанови про те, що ви постраждали. От по Каховській ГЕС у нас є такі виклики, коли є базове кримінальне провадження, яке певні правоохоронні органи розслідують, і люди звертаються, і витяг у них якби один буде, от, там, але вони отримують статус потерпіло. Тобто відкрити, звернутися до поліції і отримати в прокуратурі зворотній зв'язок, що ви потерпілий, витяг з вашим прізвищем і по батькові і так далі, і так далі. Написали, вам не відповіли, продублюйте, повідомте, що там сталося і так далі, і так далі. Тобто звернутись, отримати якийсь результат. Не отримати результат, стучіться, стукайте, вам дадуть той відповідь. Це перший момент. Другий момент, тобто це звернення безпосередньо через ЦНАПи, через Дію. Бажано мати фотографії вашого пошкодженого майна за можливості. Зареєстрували в Дію. Також немає можливості безпосередньо, щоб виїхала комісія до вас, або ви на окупованій території складаєте акт у вільній формі в присутності там представників органів місцевого самоврядування, або ЖЕКу, або сусідів. Про що? Підрив Каховської ГЕС, внаслідок чого сталося підтоплення та руйнація вашого будинку, а саме там стелі, даху, прийшло в несправність безпосередньо якась побутова техніка, так далі, дата, підпис, все. Тобто це якісь базові такі моменти, якщо немає для окупованих територій, будь ласка. Тобто от це от найпростіше, що можна зробити. В загальний момент зрозуміло, що для виплат наступним кроком це буде обстеження безпосередньо цих приміщень. Для бізнесу ну, передбачає, також розробляється механізм відшкодування, от, там експертизи, встановлення вартості, об'єму пошкоджень і так далі, і так далі. Тому от коротко так. Зафіксувати, повідомити, отримати відповідь.
Отримати відповідь.
Так. І стукати.
Люди можуть здаватись на цьому етапі, коли їм багато разів доводиться стукати, тому що вони, я думаю, що отримують великий стрес. І через це, коли там ти один раз звертаєшся, тобі кажуть там ні або не відповідає другий раз, третій, вони вже махають рукою і кажуть, держава нічого не робить.
Це і правда, і неправда одночасно. Тому що якщо ми говоримо про конкретну людину, то в конкретному випадку на той конкретний момент часу дійсно, можливо, він не відчув, що держава що зробила, а може держава дійсно ще нічого не зробила. От. А чи робить? Ну, мабуть, все ж таки робить, тому що є механізми, процеси, які, знову ж таки, про що ми говорили, можливо, вони не адаптовані до цих реалій, або замало адаптовані, або, ну, але це складний час, ну, війна. Ну, я не кажу, що це треба списати на щось, але це треба враховувати. А стосовно <clears throat> того, що люди звертаються і не отримують, слухайте, ну, це, мабуть, загальний момент, він стосується не лише цього, це стосується взагалі по життю. Ну, тобто, треба помилки, стукаємось, не виходить, ще раз, ще раз, ще раз. В цьому ж і полягає в тому, що ніж більше там спроб і помилок, тим більша вирогідність, ми ж рухаємося до того моменту, коли все відбудеться і все буде якраз так, як ми хочемо. Збільшити кількість спроб і я розумію, що це важко, ну, звертатись за професійною правовою допомогою, звертатись до безоплатної правової допомоги БВПД безпосередньо, що держава гарантує. Величезна кількість безоплатної правової допомоги, щонайменше на стадії консультації. Да, іноді люди кажуть, а що мені ваша консультація, мені там позов треба подати. Дійсно, є такий момент, але відсотків 70 можна закрити консультацією. Ще відсотків 15 можна закрити якимось зверненням, якимось до суду. А є, звичайно, випадки, коли ми, ну, ви виключно, якщо ви постраждали, якщо ви там пенсіонер, якщо у вас мінімальна безоплатна правова допомога від держави, держава виділяє на це гроші, на те, щоб вам дали адвоката в цивільній справі, і він допоміг вам.
Велика ще проблема з тим, що люди старшого віку, там, пенсіонери, не всі, я не можу казати про всіх, їм складно використовувати, наприклад, Дію, чи складно кудись поїхати, добитись того, щоб у них була якась відповідь, і вони можуть просто цього не те, що не робити, вони можуть про це не знати. І як багато таких випадків, коли люди не знають, що вони можуть щось отримати, чи отримати якусь грошову компенсацію, чи принаймні їм треба просто звернутися.
Не розумієте, ви не можете, зверніться за правовою допомогою, і навіть в режимі консультації вам підкажуть, як в Дії там подати заявочку, да, там, які вам документи треба зібрати, де ці документи можна зібрати. Це мінімальні штуки. Звичайно, зараз хтось може відповісти, скаже, та вона бабушка, у неї немає інтернету, у неї гаджет не підтримує Дію. Звичайно, є випадки, коли, ну, загальні рекомендації не працюють.
Але все ж таки це 10% випадків. З ними, звичайно, треба працювати окремо. Але переважна більшість, воно працює. Тому, а по цим 10% ну, юрист. І вирішуємо питання. А іноді навіть, можливо, з цих 10 буде 5%, що не допоможуть, не зможуть їм допомогти. Буде такі варіант? Буде. Ну, якщо немає документів, якісь там на будинок його колись там побудували, не виділивши земельної ділянки, то це самочинне будівництво на фактично захопленій земельній ділянці. Да, там вже тривалий час і так далі, але ну, тут же ж будуть такі люди, які будуть. На жаль, будуть. Ну, але їх буде, ну, небагато.
Ви зараз можете бачити на своїх екранах номер телефону, за яким ви можете звернутись. Якщо у вас є питання, ви можете написати в коментарях, ми спробуємо на них всі відповісти. І якщо вам потрібна допомога, звичайно, телефонуйте за номером, який ви бачите зараз на екрані. І якщо коментарів і питань назбирається багато, більше, ніж ми можемо сьогодні обговорити, тому що, звичайно, ми сьогодні змогли говорити не про все, то ми зробимо другу частину і обговоримо ваші якісь ситуації, ваші історії. Тож обов'язково пишіть, звертайтесь з допомогою і давайте зробимо так, аби про злочини, які чинять росіяни, знали у всьому світі, тому що це правда важливо.